Друзі, вітаю! Нові завдання по темі безособові дієслова, оскільки ця тема з man kann, man muss, man darf, вона дуже актуальна, досить часто це використовується, і це живе таке спілкування, яке ви обов'язково і зустрінете, і самі будете користуватись. Тому по цій темі роблю особливо багато завдань. Отже, приступайте і пізніше будете перевіряти. Потрібно заповнити формуляр. Отже, що ми тут робимо? Нам потрібно, як завжди, поставити слова в певному потрібному порядку для німецького речення. Нагадую вам, що ті слова потрібно ставити на друге і останнє місце. Оскільки в нас тут буде по два дієслова в кожному реченні, тому що в виразах потрібно, можна, дозволяється, буде фактично підмет і присудок, тобто дієслово там всередині буде в цьому виразі. Інші дієслова нам треба поставити на останнє місце. Потрібно формуляр заповнити. На вихідних можна відпочити. В бібліотеці не дозволяється розмовляти. Потрібно сьогодні лист написати. Написати ставимо в кінець. Потрібно води принести. Такий буде порядок слів. Зверніть увагу на те, що дієслово відпочивати, воно є зворотнє, там ще буде частинка sich. Починайте. Потрібно заповнити формуляр. Man muss Formular ausfüllen. В виразі man muss ми маємо умовний підмет man, присудок muss, man muss. На другому місці в нас є дієслово і дієслово ausfüllen на останньому місці. В дієслові ausfüllen є відокремлюваний префікс, але його відокремлювати не потрібно, тому що дієслово стоїть в кінці. Якби ми мали одне дієслово, я заповняю формуляр, ми б поставили дієслово füllen на друге місце, змінивши закінчення за потреби, а aus в нас би було в кінці. Наприклад, ich fülle Formular aus. Я заповняю формуляр. А тут маємо просто man muss Formular ausfüllen. На вихідних можна відпочити. На вихідних am Wochenende kann man sich erholen. Ми маємо цей от вираз можна, man kann, ми його поміняли місцями, kann man, для того, щоб на другому місці лишилось дієслово. Умовний підмет man у нас пішов з першого на третє місце. Erholen – відпочивати, і частинка sich, зворотнє дієслово sich erholen у нас в серединці. Am Wochenende kann man sich erholen.
В бібліотеці не дозволяється розмовляти. Аналогічно до попереднього речення у нас є другорядний член речення на першому місці, підмет пішов на третє. In der Bibliothek darf man nicht sprechen. В бібліотеці не дозволяється розмовляти. Потрібно сьогодні лист написати. Man muss heute Brief schreiben. Man muss. Знову маємо дієслово на другому місці, schreiben на останньому, все, решта всерединці. Можна було б зробити man muss Brief heute schreiben. Тут можна міняти між собою члени речення всередині рамки. Це не має якогось критичного значення. Загалом все правильно. Потрібно води принести. Man muss Wasser bringen або man muss Wasser holen. Часто вживається дієслово holen, але фактично це синоніми, різниці немає. Вивчіть хоча б одне із них і користуйтесь тим, яке буде вам зручніше і легше запам'ятати. Отже, таким чином треба було це зробити. Всі, хто впорався з завданням добре, молодці. Ті, в кого є якісь е, помилки, аналізуйте і більше їх не робіть.